Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Сьогодні я вам, малята, розповім про наше чудове місто Дніпро. Місто Дніпро отримало свою назву від річки Дніпро. Ріка Дніпро широка та повноводна, тече через все наше місто. Поділяє місто на лівий та правий берег. Береги з'єднують між собою мости. Дніпро місто високе і чарівне, зелене від дерев, яскраве від вогнів. Мостами і дорогами Дніпра їздять багато машин, трамваїв, тролейбусів, є навіть метро під землею. Вздовж річки Дніпро простяглася довга набережна. Це улюблене місце відпочинку дніпрян. На набережній кожен може знайти для себе щось цікаве та нове. Це дерево щастя та скульптура юності Дніпра. Прямо з Дніпра б'є великий фонтан «Білий лебідь». В теплу погоду Дніпром плавають чисельні катери і човни з вітрилами. В Дніпрі багато старих і нових парків. Старі парки з могутніми високими деревами. Щоб відпочити від міської суєти, треба зазирнути до парку Глоби. Зелений оазис у центральній частині міста завжди був центром гуляння городян і місцем проведення громадських заходів. Центральне місце в парку – природне озеро, населене рибами та водоплавними птахами. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в парку була побудована дитяча залізниця, яка діє до наших днів. Багато є нових парків з яскравими дитячими атракціонами. Ще ми можемо у Дніпрі відвідати парк Шевченка, який знаходиться на Монастирському острові. Там ми можемо побачити фонтан-водоспад, поріг ревучий та літній театр. У Дніпрі є ботанічний сад, він великий, заснований майже сто років тому. У ботанічному саду багато різних видів рослин. Відноситься ботанічний сад до Національного університету імені Олеся Гончара. В Дніпрі багато навчальних закладів, коледжів, академій.
Тут навчаються багато металургів, хіміків, лікарів, спортсменів. Дніпро – це не тільки зелене красиве місце, це ще місто заводів і фабрик. У Дніпрі потужні металургійні заводи. У гарячих цехах ллється розпечений чавун та сталь. Південно-машинобудівний завод виробляє ракетно-космічну техніку. Завдяки працівникам цього заводу ракети летять у космос. Живуть дніпряни переважно у високих багатоповерхових будинках, в комфортних спальних районах міста або приватних будинках. Нас, дніпрян, дуже багато, майже мільйон. Але це не робить людей далекими та нещирими. В складну хвилину дніпряни допомагають один одному, навіть якщо не знайомі. В Дніпрі багато дітей та молоді. Побудовані садки, школи, лікарні, театри, цирки, будинки культури. Кожен, хто живе, навчався або народився у Дніпрі, пишається своїм містом. Малята, дайте, будь ласка, відповіді на запитання, де ви полюбляєте відпочивати у Дніпрі разом з батьками? Чому вам подобається це місце? Де ви живете у Дніпрі? Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.